Добрий день. Давайте з вами перевіримо домашню роботу, домашні задачі. Але, як ви розумієте, сьогодні вже в нас трохи є новий матеріал, пов'язаний з неінерціальними системами відліку. Але з першої задачі, мабуть, ви впоралися без використання цих знань, але потім подивимось. Спочатку 28.8 космічний корабль здійснює посадку на відкриту ним планету. Корабль рухається з прискоренням 10 метрів за секунду в квадраті, напрямленим вертикально вгору. У кабіні корабля динамометр, до якого підвішений вантаж масою 100 грам, безпосередньо перед посадкою показує 1,6 ньютона. Яке прискорення вільного падіння на планеті? Ну, якщо ви розв'язували безпосередньо звичним для вас способом, то, скоріш за все, ви отримали ось такий розв'язок. Тобто ви показали, як в нас виглядає розташування сил і прискорення, і записали другий закон Ньютона. Після цього знайшли проекцію на вісь Y і розрахували прискорення вільного падіння. Ну, сподіваюся, що ви майже так зробили, але це більш-менш звичний для нас варіант розв'язання. А ось наступний я спробую показати вам, як можливо використовувати все ж таки силу інерції для розв'язування задач. Іноді це буває зручно. Дивіться, якщо в нас потрібно з'ясувати, у скільки разів потрібно було б збільшити кутову швидкість обертання Землі навколо своєї осі, щоб тіла на екваторі важили вдвічі менше, ніж на полюсі, вважайте, що форма Землі не змінилась би. Ну, ця задача була, ну майже ця задача була в цьому році у 10 класах на астрономії, ну, практично трохи в іншій формулювання, але майже така задача. Давайте подивимось, як можливо було її розв'язати. Ну, по-перше, я ось тут вдано період обертання Землі навколо власної осі записала в годинах, але коли розраховувала, перевела це в секунди, тому в перевірці одиниць я вважала, що період вимірюється в секундах. Але до цього ми ще дійдемо. Ну, спочатку кутова швидкість для тіла, яке знаходиться на полюсі, ні, вибачаюсь, кутова швидкість, яка в нас, з якою ми будемо порівнювати знайдену нами кутову швидкість початкову, тобто ми можемо вважати, що вона 2π поділити на t. Але потім ми повинні порахувати, з якою швидкістю буде обертатися наша планета, щоб на екваторі тіла важили вдвічі менше, ніж на полюсі. І тоді ми можемо як з вами вважати, що на полюсі тільки за рахунок притягання до Землі, до планети, так, вага буде просто дорівнювати, ну, позначимо це P, але будемо вважати, що це просто МЖ. Потім, коли будемо це розраховувати. Але на екваторі, якщо форма Землі за умовами не змінилася, то крім цього сили тяжіння ваги, буде додатково дійствувати сила інерції, яку ми можемо вважати як, ну, деяку додаткову силу тяжіння, яка буде напрямлена в зворотній бік порівняно з вагою. І тоді ми можемо записати, що вага на полюсі в нас просто дорівнює P, а вага на екваторі в нас буде дорівнювати P мінус сила інерції, в протилежний бік напрямлена. Сила інерції, як ми розуміємо, це МА, де А прискорення це омега квадрат R. Ну, це можна отримати, якщо ви пам'ятаєте, що прискорення V квадрат ділить на R, а V – це омега умножить на R. Але якщо ви можете відразу це написати, ну, я вважаю, що можете. Але якщо ні, то, можливо, ви через цю цепочку пройшли. Після цього ми будемо все преобразовувати з вами, але якщо ми із ваги на полюсі вичнемо вагу на екваторі, то на полюсі ми домовилися, що це просто P, тоді на екваторі це буде P навпіл. Тобто ось ця різниця буде P навпіл або МЖ навпіл. І дорівнює воно М омега квадрат R. На масу ми скорочуємо і кутову швидкість знайдемо ось за таким виразом. Він не дуже очевидний спочатку, але потім можемо знайти відношення. Ось такий вираз, можливо, двійку внести під знак корня і те, можливо, це тож, але я не бачу сенсу в цьому, тому розраховувала безпосередньо з от такої формули без спрощення. Одиниці перевіряються легко, тому що прискорення та метр на секунду в квадраті, а радіус Землі це відразу в метрах записала. Метри скорочуються, корінь із одиниці на секунду в квадраті секунда, ну і на секунди скорочуються. Здесь все добре. Потім ми підставляємо числа, рахуємо, приблизно отримаємо 12 разів. Тобто кутову швидкість потрібно було б збільшити в 12 разів. Зрозуміло, що при цих умовах неможливо було б вважати, що форма Землі не змінилась би, але якщо б ми це припущення не зробили, то задача розв'язувалася б зовсім по-іншому і набагато складніше. Тому це така модельна задача просто для використання тих формул, які ми з вами більш-менш практикуємо на даному етапі. Добре, на цьому сьогоднішня ось ця порція задач в нас закінчилася. Давайте ми завершимо. О, вона так обалділа, що навіть не хоче вам підмігувати. Хоча вона це, мабуть, майже я. Ну добре, давайте ми завершуємо запис.